Якщо до вас приходить клієнт із запитом ось цієї такої хандри, депресії, певної невизначеності, які ваші найпростіші методи лікування?
І я дуже рекомендую всім взяти аркуш паперу і пишемо своє ім'я, там, Василіса, наприклад, Василіса, кома, від'їбись від себе.
Їду за кермом, там підбігає пішохід там у нетверезому стані, а ви зачепили мене на автівці, хоча насамперед він йде там і хитається.
Людина може робити взагалі що завгодно. Вона може матюкатися спокійно,
Кожна людина, коли їй щось нав'язують, рекомендують, вона дуже часто хоче зробити все навпаки.
але це не призводить ні до чого хорошого. Зараз ці люди вже приходять на лікування, бо розуміють, що вони сформували залежність самі собі.
Дуже багато людей дивляться гадалок, езотериків, астрологів.
Я нейтралітет. Я не можу засуджувати.
Аня, я вас вітаю.
Вітаю.
Коли я раніше чула слово психіатр, я згадувала якісь фільми, де в буквальному сенсі люди, лікарі у білих халатах прив'язують когось до ліжка, що це, напевно, якісь люди такі трошки небезпечні, соціально небезпечні. Яка вона, сучасна професія психіатра?
Сучасна психіатрія, вона дуже відрізняється від радянської психіатрії, про яку ми всі згадуємо, коли люди думають, що я піду до психіатра, я що психічно хворий, і, мабуть, лікар мені тоді призначить якісь препарати. Особливо, коли лікар призначає лікування, людина відразу хвилюється, і вона каже, все, я буду овочем, всі ж це чули. Я буду овочем, я буду зі слиною, я не буду функціонувати у житті. Зараз лікар веде більш таку світську бесіду зі своїм пацієнтом та не сприймає його іноді як пацієнта, а сприймає більше як клієнта, оскільки більшість зараз лікарів-психіатрів, вони також є психотерапевтами, які не тільки лікують медикаментозно та фармакотерапію, а лікують і словом та допомагають людині змінити свою поведінку, щоб не потрапляти більше в такі ситуації. Але завдяки радянській психіатрії, я б назвала це більш така караюча психіатрія. Це так було, звичайно, але це подарувало нам дуже, дуже класні протоколи лікування на зараз. Тобто радянська психіатрія, вона пострадянська, вона найбільш сильна у світі. Насправді, будемо чесні, це дуже такі гарні матеріали, дуже багато всього використовується і на зараз.
Я знаю, що ви той лікар, який веде прийом абсолютно в комфортній обстановці. Ви можете там навіть попалити айкос і таке інше, і створити таку абсолютно лайтову атмосферу. Наскільки це важливо для ваших пацієнтів?
Я полюбляю, коли до мене приходять клієнти та їм комфортно. Ми можемо сісти, ми можемо попалити, випити кави. Людина може робити взагалі що завгодно. Вона може матюкатися спокійно, вона може сидіти, як їй зручно, не треба у мене сидіти отак, з рівною спиною.
Як на екзамені.
Так, я не вчителька у школі, я нейтралітет. Я не можу засуджувати. І людина повинна почуватися комфортно поруч зі мною. І тому хай вона робить, що хоче. Але пам'ятає про те, що її свобода закінчується там, де починаються мої права.
Аню, зараз люди знаходяться дуже у лячному стані, несподівано лячному, так? І мало хто про це хоче і може говорити. Я, власне, ділюся своїми відчуттями. Буквально там днями підбігає якась незнайома людина, там дівчина там допоможи. Я кажу, ви мене не налякали, а людина навіть, ну, може, не хоче розуміти. Напевно, це був якийсь там фінансовий запрос, вона хотіла щось попросити. Буквально пару годин їду за кермом, там підбігає пішохід там у нетверезому стані, а ви зачепили мене на автівці, хоча, ну, насамперед він йде там і хитається, наприклад, так? І у нас немає такої культури ділитися емоціями, коли тобі незручно, коли тобі лячно. Як би ви кваліфікували, скажімо так, стани людини, коли у неї просто депресія, чи у неї вже певний психіатричний розлад, чи у неї просто тривожність? Як це все розділити з точки зору такого медичного підходу?
Не треба плутати депресію та сезонний афективний розлад. Сезонний афективний розлад – це коли зі зміною пори року змінюється стан людини. Тобто, частіше за все, це відбувається в осінньо-зимовий період, рідше у весняно-літній. Але зараз ми саме восени записуємо це, тому осінній сезонний афективний розлад. Восени в нас зменшується кількість сонця, зменшується тривалість сонячного дня, і цей час люди знаходяться на роботі, отримують менше сонячного світла. І через це, звичайно, змінюється кількість нейромедіаторів у нашому мозку, і тому це впливає на наш стан. Тобто, якщо ви помічаєте за собою, що у вас знижений апетит або навпаки підвищений і тягне на таку вуглеводну, на швидкі вуглеводи, тобто на солоденьке, заїсти свої там переживання і так далі. Наприклад, зміна апетиту, погіршення сну, часто буває безсоння саме в цей період, якась незрозуміла тривожність, апатичний стан, коли нічого не хочеться робити, і речі, які раніше приносили задоволення, зараз взагалі ніякої на це реакції, і важко себе заставити щось робити. Наприклад, коли також у людини пригнічений настрій, вона постійно в пригніченому настрої, і ці симптоми зберігаються більше, ніж 2 тижні, це вже свідчить про те, що треба звернутися за допомогою до лікаря-психіатра. Я завжди кажу своїм клієнтам, коли у вас живіт болить, ви ж йдете до лікаря? Коли, наприклад, Нога зламана. Ви ж йдете до лікаря, робите рентген, накладаєте гіпс або взагалі робите операцію. Психіку ми не можемо відчути, доторкнутися до неї.
Тактильно.
Так, ми не можемо це відчути, ми не можемо це побачити. Ми відчуваємо, і що часто кажуть? Та це все вигадав, та ти просто лінуєшся, та візьми себе до рук, та почни ти щось робити. Це все вигадки, ти сам себе накручуєш, це в тебе в голові. Що завгодно кажуть людям, просто тому, що немає у нас культури походу до психіатра та психолога.
Якщо до вас приходить клієнт із запитом ось цієї такої хандри, депресії, певної невизначеності, які ваші найпростіші методи лікування?
Медикаментозне лікування ми не виключаємо, але завжди можна налагодити режим сна та відпочинку. Спати доросла людина повинна не менше 7 годин на день. Тобто хоча б 7 годин закладати і лягати обов'язково в один і той самий час. Тобто налагодити свій режим. Налагодити харчування та харчуватися, наприклад, білковою їжею та обов'язково жирною їжею, тобто горіхами, там, рибою, м'ясом, корисними жирами, звичайно, не фастфудом, там мало корисних жирів.
Ну, корисними жирами такими.
Але якщо ви дуже полюбляєте фастфуд, та з'їжте ви той бургер, та з'їжте та порадуйте ж ви себе. Якщо це принесе вам хоч якесь задоволення. Спорт завжди знижує рівень кортизолу. Тобто буде знижуватись рівень кортизолу, буде зменшуватися відчуття напруги та стресу, та людина буде більш функціональна у своєму житті. Коли людина почувається себе погано, пригнічено, вона що робить зазвичай? Телефонує друзям, бачиться з ними, приймає алкоголь, споживає його, і у стані зміненої свідомості їй здається, що вона почувається краще. Людина чогось думає, що все, і море по коліно, і все добре, і проблем більше немає. Але на ранок вона прокидається і розуміє, що вона ще гірше всередині себе почуває. Тобто
І, можливо, вона натворила якихось справ, про які жалкує.
навіть не через це, оскільки це впливає на психіку та ще більш пригнічує її функції. І людина на ранок, ну тобто, якщо ми уявимо якийсь графік, і, наприклад, депресія, ми знаходимося тут внизу, тут мінус, тут плюс. І депресія знаходиться знизу, і людина, приймаючи алкоголь, вона ще нижче на ранок буде, і ще нижче, і ще, і кожен прийом алкоголю буде погіршувати і погіршувати її стан.
Ань, може не просто так енергетики, які працюють з біополем, говорять, що алкоголь – це більш низький енергетичний рівень, і що він людину часто пробиває, скажімо так.
Можемо і так сказати, звичайно, алкоголь, він руйнує нейронні зв'язки. Алкоголь дуже сильно пригнічує нервову систему та впливає на людину. І не буде такого, що це пройде без наслідків. Завжди це залишить свої наслідки та відбиток на людині. А особливо, коли це переростає у залежність, а особливо зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, багато людей, щоб зняти стрес, почали споживати алкоголь поступово, але кожен день. Зараз ці люди вже приходять на лікування, бо розуміють, що вони сформували залежність самі собі.
Ми сьогодні прийшли у студію, не змовляючись, у чорному, тому що така Певна вже погода холодає, нам не вистачає яскравих кольорів, не вистачає вітаміну Д, мелатоніну, серотоніну. І я знаю, що є така терапія, коли людину можна лікувати світлом та яскравими фарбами.
Так, звичайно.
Що це?
Є така терапія, коли саме в осінньо-зимовий період у нас, як я казала вже раніше, зменшується кількість сонця, ми його менше бачимо, та використовують дійсно спеціальні прилади для цього, щоб лікувати людину світлом. Тобто в неї буде підвищуватися рівень вітаміну Д, вона вже буде більш там спокійною, веселою, радісною, тому що іноді плутають депресію зі зниженням рівнем вітаміну Д. Тому що коли знижується рівень, він дуже нагадує депресивну симптоматику. Тому часто лікарі-психіатри не тільки призначають основний препарат, а й призначають вітамін Д як додаткову терапію. Я на сьогодні рекомендую всім сходити в лабораторію та здати вітамін Д, побачити, який у вас рівень. Безсоння може також бути, якщо він підвищений, а не тільки знижений. Тобто він повинен бути у нормі. І вже проконсультуватися хоча б з сімейним лікарем щодо прийому вітаміну Д, у яку вам треба добову дозу приймати його, щоб відрегулювати його рівень у вашому організмі.
Аня, на початку нашої бесіди говорила, що зараз дуже актуально ходити до психіатрів, психологів, нутриціологів, тому що ці люди мають сучасний досвід, як боротися з нашими певними фобіями та займатися фізичним та ментальним здоров'ям. Проте дуже багато людей дивляться гадалок, езотериків, астрологів і не просто паралельно, коли можна таку формувати, ну, певною мірою незалежну точку зору, такий незалежний пов, так? А вони просто повністю туди поглинаються і не хочуть чути якусь таку стаціонарну научну точку зору. Що з цим робити?
Потрібно не забувати про те, що ми в першу чергу, коли у нас є патологія якась, і ми відчуваємо, що з нами щось не так, що інші помічають, що ти якось змінився. Ну що з тобою, чому ти там не хочеш зробити щось, побачитись, піти прогулятись? А людина не може, в неї не вистачає внутрішнього ресурсу на це. І коли людина поглинається у гадалок, астрологів, нумерологів, я не маю нічого проти. Це дуже добрий інструмент, якщо людині це допомагає. Вона дійсно у це вірить, і воно їй допомагає, хай використовується як інструмент. Це чудово. Але не забуває, що коли з нею щось не ок, що треба звернутися до лікаря. І лікар допоможе. Іноді це просто сезонно афективний розлад. Іноді почувати себе пригніченим – це нормально, і треба проживати свою емоцію. І не думати, що я тиждень апатичний, мені нічого не хотілося, а там був просто дощ стіною за вікном, погана погода, наприклад, щось трапилось у людини, і людина вже собі придумала діагноз. Також не треба гіпердіагностика. Іноді це просто життя.
Ось якщо ми допустимо, що минулого не існує, а майбутнє ще не створено, і у нас є тільки момент, то по факту ми можемо жити тільки моментом. Те, що було і 10 днів тому, і 10 років тому, це вже пройшло. Це наш багаж, який буде з нами все життя. Але майбутнє, воно ще не сталося. І треба дозволити собі, коли ти відчуваєш себе пригніченим, побути пригніченим. Коли хочеться плакати, сісти поплакати. Коли хочеться полежати, да лягти полежи. Хочеться бургер, з'їж бургер. Потрібна дисципліна, але збалансована. Не потрібно себе у якісь жорсткі рамки вганяти. Комусь підходить такий ритм життя, а когось ці рамки ніби оточують, і людина почуває тиск, який вона сама собі створила, і не треба це з собою робити. Тобто не треба забувати про те, що ми просто люди, ми просто живемо це життя. І коли ви відчуваєте, що вам стало важко жити через внутрішній стан, треба допомогти собі звернутися до лікаря або до психотерапевта. Пам'ятаємо про те, що психолог не має права вас лікувати. У психолога немає вищої медичної освіти. Лікувати має право тільки лікар-психіатр. Зараз ми часто дуже стикаємося з панічними атаками, особливо після якихось стресових ситуацій. Будемо розрізняти, так, посттравматичний стресовий розлад, генералізований тривожний розлад – це все різні діагнози, але також є в нас зараз на перший план виходять панічні атаки, коли людина, у неї протягом швидкого часу наростає тривожний стан до ступені, що їй здається, що вона зараз помре. В неї б'ється дуже сильно серце, в неї вона задихається, вона не почуває себе спокійною, в неї все пливе, вона нічого не може зрозуміти і вхопитися за щось. Тобто зараз цей стан також є дуже важливим його вирішення. Для самодопомоги людина може використати, наприклад, дихання. Правильна методика дихання на 4 рахунки. Тобто на 4 рахунки ми робимо вдих, 4 рахуночки пауза, 4 видих і 4 пауза. І так поступово людина, заспокоюючи своє дихання, вона почне заспокоюватись і фізично, і психічно. І протягом години часу від початку нападу ця симптоматика повністю зійде. Тобто активна симптоматика пройде протягом швидкого часу, там 5 хвилин десь, а всі такі залишки її протягом години.
Аню, ми те, що ми їмо, п'ємо і те, чим і ким ми себе оточуємо. І, звісно, ми так чи інакше переймаємо енергію тих людей, які нас оточують. І наші діти, наша дитина може також перейняти. Звісно, психічний стан дитини, нервовий, емоційний, дуже залежить від батьків. Як це пов'язано?
Звичайно, пов'язано, тому що згадаємо базову дитячу психологію. Ми не можемо навчити дитину нічому. Вона все бачить. Якщо ми кажемо дитині, потрібно жити в чистоті, прибирай за собою речі, а самі приходимо, розкидали свої речі, посуд ми не миємо взагалі, дитину для цього народили ж, да?
Як дитина навчиться? Або казати їй, що потрібно спілкуватися та вирішувати конфлікт діалогом, а мама з татом ввечері просто б'ють тарілки один одному об голову. Як дитина повинна зрозуміти, що треба сісти і поговорити? Вона ніколи цього не зрозуміє. І тому, коли дитина бачить маму, наприклад, тривожну, яка нічого з собою не робить, і дитина вже починає сприймати, що це норма, тому що мама для дитини – це норма. Тобто її батьки вона сприймає як повністю ідеальний стан. І, звичайно, дитина буде навчатися цьому. Тобто, якщо в дитини мама дуже така емоційна жінка, то як дитина повинна бути спокійною?
Кожна людина, коли їй щось нав'язують, рекомендують, вона дуже часто хоче зробити все навпаки. Діти, напевне, перш за все. Чого б ви не радили говорити людям, так, і чого ви не говорите своїм пацієнтам, щоб не збити їх, з такого шляху, коли вони вже прийшли до вас, і це такий великий крок і зусилля над собою.
По-перше, я вважаю, не потрібно засуджувати, не потрібно казати людині, та то ти лінуєшся, та то ти себе накрутив, та то ти взагалі вигадав, та депресії взагалі не існує. Це моя взагалі улюблена фраза. Та депресії не існує, це все вигадки. Ось що тоді всі ми депресивні люди? У кожного є стрес. Давайте не плутати стрес та депресію. Депресію, ну, на пальцях, щоб пояснити, це коли фізично ви живі, а психічно у вас ніби машина не заводиться. Тобто, ну, начебто машина є, а сісти і поїхати нею ви не можете.
І кайфанути від цього стану, так.
Ой, задоволення – це взагалі вже інше. При депресії, звичайно, знижується навіть лібідо. Яке задоволення людина отримує? Вона нічого не хоче. Людині при депресії сходити в душ, помитися, почистити зуби, поїсти – це надзусилля вона робить над собою, щоб це зробити. І сказати такій людині, та ну ти вигадуєш, та ти лінуєшся, депресії взагалі не існує. Що, я тоді також депресивна людина? Да ні. Ну, не можна таке казати ніколи людям. Треба просто підтримати і спитати, чим я можу тобі допомогти. Або якщо людина була завжди активна, вона була весела, вона була душею компанії, і ви бачите зміну стану. Ну скажіть, давай сходимо разом до лікаря. Давай, можливо, я можу тобі допомогти. Можливо, я тебе просто вислухаю. Просто вислухайте, не даючи оцінок ніяких. Не треба критикувати, не треба засуджувати, не треба ніяк позначати цей стан, якщо ви не є лікарем або там психотерапевтом чи психологом. Психологам я також дуже раджу, якщо ви бачите, що у вас клієнт депресивний, ви, наприклад, надали йому тести пройти.
Провели йому тестування, опитування. Направте, будь ласка, його до лікаря-психіатра, щоб не займатися самолікуванням, бо іноді психологи без права на то взагалі лікують, а потім людина приходить до психіатра. І перелікувати людину набагато важче, ніж правильно спочатку полікувати, бо це завдає шкоди здоров'ю. Я б радила всім користуватися в першу чергу правилом «не нашкодь».
Аня, у нас сьогодні дуже змістовна розмова, але наприкінець хотіла ще поговорити про агорафобію. Як вони проявляються і що з ними робити?
Багато людей стикаються з цією проблемою зараз. Хтось боїться перебувати та відчуває дуже тривожний стан, перебуваючи у просто відкритому просторі, наприклад, там у полі, десь у лісі, де майже немає людей. Хтось, навпаки, переймається, коли знаходиться у людяних місцях, наприклад, навіть бомбосховище, торгівельний центр, там, піти до спортзали для людини – це надзусилля над собою. І якщо ви спостерігаєте таку симптоматику у себе вже більше, ніж 6 місяців, треба вже звертатись до спеціаліста.
Фіналізуючи нашу розмову, що робити з осінньою депресією, зі страхами, фобіями, врешті-решт претензіями до самої себе, порадьте, що робити?
З претензіями до самої себе взагалі дуже просто. Я рекомендую всім своїм клієнтам це робити, оскільки ми любимо себе подокопувати, знаєте. І я дуже рекомендую всім взяти аркуш паперу, ручечку, маркер, фломастер, немає різниці, що взяти. І пишемо своє ім'я, там, Василіса, наприклад, Василіса, кома, від'їбись від себе, знак оклику. Пишемо, вішаємо собі на дзеркало. І коли починається оце, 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 читаємо собі вголос, дивлячись на цю записку і на саму себе.
А ще краще на холодильник, щоб не йти не заїдати, так?
Ви можете з'їсти щось, випити щось, з'їсти якийсь бургер, якщо ви хочете, з'їсти солоденького, випити те какао з зефіром, сидячи на підвіконні і поплакати під сумну книжку.
<laughs> Бути собою.
Бути собою, так, просто живіть, просто дозволяйте собі бути собою. Якщо ви бачите, що ви не почуваєте себе собою, що вам ніби щось заважає, ніби щось вас так пригнічує, наприклад, тримає якось у тонусі, і це не ваше, і ви не були такими. Зверніться про допомогу. Зверніть увагу на ваших близьких, хто, можливо, трошки змінився, і ви це бачите. Допоможіть їм, можливо, вони не замислювалися про те, що їм потрібна допомога, але пам'ятайте про те, що ми всі люди, ми просто живемо життя. І просто потрібно жити його, оскільки у нас зараз є така можливість.
Аня, дякую. А кому треба, звертаємося до спеціаліста.
Дуже дякую.